Розділ тридцять восьмий. Червона рибина в чорній воді. Джулія ледве переставляла ноги в снігових заметах. Прийом у клініці закінчився, але додому йти не хотілося. Проте зимовий вітер обпікав лице Джулії морозом і гнав її з вулиці. На душі було сумно, і як у казці про снігову королеву, ким вона останнім часом почувалася, в серці Джулії не було почуттів до Ілана. Вона намагалася воскресити в пам'яті найсвітліші дні їхнього кохання, намагалася за щось зачепитися в стосунках з ним. У світлі вуличного ліхтаря блищав сніг, нагадуючи той день, коли вони в предноворічну ніч утекли з Києва до Білої Церкви на маршрутці, вимкнувши телефон і забувши про те, що в реальному світі крім них ще є люди, яким вони дорогі та які непокоїтимуться через їхнє зникнення. Однак їх самих не турбувало ніщо, їм було просто добре вдвох, наче ельфам, що помилково народилися в людських тілах. Купивши в місцевому магазині пляшку коньяку та лимони з оливками, які так любила Джулія, вони винайняли вбогий номер у готелі без зірочок. Не було меж їхньому щастю від дотиків душ і дотиків тіл. Вони занурилися в нереальний і такий містичний світ свого кохання. Дві доби провели в якомусь забутті, не розмикаючи пальців рук, говорили про зірки, про інші світи, про устрій Всесвіту, про міфи Авести, головним серед яких для них була історія божественного кохання Разі та Шатаваеша, жіночої та чоловічої половинок андрогінного цілого. Тоді Джулія з Іланом думали і відчували, що є половинками одного цілого, яким пощастило зустрітися на цій землі. Проте міф сповіщав також, що такі зустрічі трапляються раз на мільйон, і що коли половинки андрогіна з'єднуються, вони довго не живуть, йдуть з життя дуже швидко, як у казці, і померли в один день. Бо їм більше немає для чого жити в цьому світі, вони досягли найголовнішого результату – божественного кохання. Тож їм не потрібно відбудовувати кармічні уроки стосунків одне з одним у цьому земному втіленні. Розуміючи, що їхнє щастя лише мить у безкінечності космосу, Джулія з Ілоном не відчували страху. Навпаки, були би безмежно щасливі піти з життя водночас, аби тільки не розлучатися ні на хвильку, аби тільки тримати одне одного за руку, дихати в одному ритмі, дивитися одне одному в очі та читати думки одне одного. На губах Джулії заграла усмішка. Згадалося, як під час сніданку вони мовчали, дивлячись одне одному у вічі, та усміхалися. І раптом з вуст Джулії злетіли слова «Мамонт у кризі».
Вона сама від себе не чекала такого і здивовано тріпнула віями та невинно засміялася до Ілана. Його очі широко розкрилися. Як? Як ти дізналася? Ти не могла знати, про що я щойно думав? Він ніжно скубав її плече і сміявся. Утім, вони не дивувалися своїм телепатичним здібностям та вгадуванню думок і почуттів одне одного. Вони знали, що для половинок андрогінного цілого це радше нормально, аніж навпаки. Отож Ілан загадково всміхнувся і, відставивши чашку міцного чорного чаю, вийшов до іншої кімнати. За хвилину повернувся, несучи на простягнутій долоні крихітний сувенір для Джулії. Вони жили у світі міфів, символів, метафор та мріянь. Попри те, Ілан іноді все ж намагався робити для Джулії маленькі подарунки, пам'ятаючи, як вона їх любить і чекає від нього. Ці невеличкі сюрпризи містили в собі сенс його кохання до неї, бажання тішити її, робити її життя яскравішим і приємнішим. А їй було важливо розуміти, завжди, коли Ілан обирав їй подарунок, байдуже скільки той коштував, він думав про неї з бажанням додати в її життя маленьке свято. Тож у такі дні вона з особливим піднесенням та натхненням готувала для Ілана голубці або борщ і подавала їжу за всіма правилами сервірування, як у ресторані. Їй також було приємно радувати його. «Ось, це тобі», – обережно протягнув він їй невеличкий сувенір. У шматочку гірського кришталю, наче в холодній кризі, причаїлася крох крихітне мамонтеня. Я побачив його вчора на Андріївському узвозі і не втримався. Це градус твоєї Венери в Скорпіоні, градус мамонта. Венера – це планета кохання, а градус, у якому вона перебувала при твоєму народженні, говорить про те, яка ти в коханні. І яка я в коханні, з ніжністю дбайливо прийняла Джулія уламок кришталю з його рук. Цікавість запалила бісики в її очах. Ти неземна, ти дуже незвичайна, Джулія, і в коханні, і як жінка. Мамонт – тварина вмерлого виду, їх більше нема на землі, і ніхто в наш час достеменно не знає, що це за тварина. Ти в коханні можеш почуватися так, як істота, що загубилася в часі та просторі. Можеш відчувати самотність і небезпеку серед людей, як мамонт, на якого полювали в давні часи, щоб добути його смачне м'ясо та цінні бивні. І ти не хижачка. Твоє серце велике та добре. Ти захистити себе до пуття не можеш від людської підступності. Ну, а якщо про кохання, то в твоєму коханні є якийсь надлам, чи то надрив, бо ти не з цього, не з цього часу і не з цього світу. Однак це все з іншими чоловіками, не зі мною.
Ілан підхопив Джулію на руки і тут таки на кухні почав кружляти. Джулія однією рукою ніжно обхопила його за шию, а в другій стискала символ свого кохання – мамонтеня в кришталі, і уявляла, ніби вони з Іланом, обійнявшись, зараз кружляють на каруселі у космічному просторі, серед зірок та міфічних небесних істот. І поки вони рухалися в такому дивному танці посеред кухні, Джулія в Іланових обіймах за п'ять хвилин склала вірш, неначе почувши його звідкись неба. Мамонт або перший градус Скорпіона. Мамонт великий, окатий, з очима печальними до зневіри, один на землі, безхатько, від точки зеніту аж до надіру, з бивнями на вагу золота від людяної гостинності. Вирятовуйся та від молота, від землі холодної вічності. Тікай стрімоглав, що є сили, стережися мисливців, гурманів, відчувай небезпеку шкірою крізь товщу земних оманів. Тебе вирити, вертітимуть наживо, аж схолонув у грудях гул, та замислись, а чи по-справжньому ти потрібен будеш кому? Для них двох кухня могла будь-якої миті перетворитися на безмежний всесвіт, або на поетичну майстерню, або на казкову снігову країну, в якій замість сніжинок вихрили шматки синтепону із пуху розпоротих ножем подушок. Вони кидали одне в одного уявні грудки снігу і перекидалися в ньому на підлозі, змагаючись, хто спритніший більше напхає в пазуху іншому білого синтепону, що слугував їм сніжинками. У цій грі, яка супроводжувалася сміхом та дитячим вовтуженням на підлозі, охоче брали участь кіт із кішкою, яких вони обожнювали та вважали втіленням самих себе в котячих тілах. Джулія та Ілан могли розмовляти цілу ніч до ранку, не помічаючи плину часу. Могли, обійнявшись, годинами слухати музику шістнадцятого або сімнадцятого сторіччя, Корелі чи Арканджело, лютню чи клавесин. Джулія часто читала Ілану власні вірші, і вони разом плакали над останнім рядком. Вона вміла зачепити найглибші струни його душі. Він ніколи й ні з ким не відчував тієї гами почуттів, яку подарувала йому Джулія. До зустрічі з нею він не відав, що таке емоції, живучи на рівні ментальних умовивідів та раціоналізації математичних формул і астрологічних обґрунтувань. Вона пробудила зі сну його серце та тіло. Вони по дві години на день спільно практикували йогу та медитації, відтак захоплено обговорювали свої почуття у тій чи іншій асані. Вони відкрили одне одному всі чакри. Їхнє кохання насправді не було земним.
Що ж з нами сталося? Як ми могли допустити, щоб наше кохання померло? Можливо, це все тому, думала Джулія, повільно плутаючи ногами в снігу і не помічаючи, що пальці рук та ніг давно закоцюбли, що як андрогінові половинки ми мали по короткім часі померти в один день, та ми залишилися жити, а кохання померло замість нас. Ми віддали його в жертву заради наших життів. Досить швидко Джулія з Ілоном перетворилися, як чимало інших земних пар, на простісіньких людей, що живуть у сусідніх кімнатах, уникаючи одне одного, знаючи, що від будь-якого доторку до іншого може спалахнути вогонь сварки. Вони могли тижнями не розмовляти між собою. Ілан намагався проводити недаремно ночі, поки вона спала, натомість удень на ручці дверей до його кімнати Джулія часто бачила табличку з чорними, грубими, круглими літерами колобками «Не заходити». Втім, час від часу вона таки заходила у сподіванні поговорити з ним, однак щоразу він роздратовано вигукував: «Що ж ти так гучно вдираєшся?» Після чого вже не хотілося ні про що говорити, надії на примирення не було. Сніг під ногами багато про що нагадав Джулії, багато що поновив у пам'яті. Знехотя Джулія тихо повернула ключ у замковій шпарині, вступила до темного коридору. Двері до кімнати Ілона були прочинені. Він не чув, як Джулія увійшла, бо захоплено розмовляв з кимось по телефону. Джулія вловила уривки його фраз. «Вона постійно дорікає мені всім. Ми давно вже не спимо разом», – тихо жалівся Ілан. Я зрозумів, коли свій день народження провів на самоті, зрозумів усе, Ноно. Джулія добре пам'ятала Іланів останній день народження, і хвиля образи за той день і за цю брехню накрила її і стиснула їй горло. Пригадався минулий вересень у Єгипті. Вона зробила подарунок Ілану романтичну подорож до цієї гарячої країни. Хотіла якось налагодити стосунки, сподіваючись на магічну дію чужеземного повітря, солоного моря з дивовижними рибками, смачної їжі. Проте першого ж дня, прибувши до готелю, Ілан відзначив свій день народження пляшкою віскі, на вечір ще однією. Цілий день він не розмовляв із Джулією, не відповідав на жодне запитання та не пояснював, що з ним відбувається. Пиятика й мовчанка тривала чотири дні. Ілан пив, мовчав і спав. У готельному номері огидно тхнуло блювотинням і перегаром. Джулія занурилася в депресію. Вона вже облишила спробу поговорити з Іланом, відчуваючи безнадійність становища, яким не володіла і не могла керувати. Її спогади перервав голос Ілана. Вона зробилася ніби зла відьма.
Ілане, збирай речі, здушеним голосом втрутилася Джулія в його жалібний діалог з невідомою дамою на ім'я Нона. Збирайся, чуєш? Її голос набирав силу. З несподіванки і він сахнувся. Ухопивши двокілограмову гантель, Джулія щосили пожбурила її в бік Ілана. Він нічого не відповів. Відклавши телефон, почав повільно збирати речі. Джулія вся тремтіла, але знайшла в собі сили дійти до власної кімнати. Що я накоїла? Боже, допоможи мені вистояти, витримати цю самотність, молилася вона подумки, повільно зісковзуючи спиною по стіні спальні додолу. Її напружене тіло стиснулося в пружину від страху, відчаю та чорноти одинокості, що насувалася. Ілан, відверто нехтуючи стан Джулії, повільно виймав речі з своєї шафи та ніби у повільному кадрі складав до великої чорної сумки. Джулію било дрібним дрожем, клубок у горлі заважав дихати й плакати. Рясні сльози градом котилися з її гаслих очей. Душевний біль захопив у полон ціле її єство і по-садистському знущався над нею, встромляючи в ледь живе від переживань серце гострі голки гніву, безнадії та безпорадності. Джулія хотіла вирватися з цього полону й тікати, але руки й ноги були скуті. Вона хотіла кликати на допомогу, але голос був кволим від задушених ридань. Усе, це кінець усьому, життю кінець. Як мені тепер бути самій? Цього не можна допустити. Джулія хотіла зупинити Ілана, закричати «Чекай, не йди, я все тобі пробачу, тільки не, не залишай мене саму. Я не знесу цього, я помру без тебе. Усередині мене така величезна чорна прірва без тебе, твого голосу, хоч і завжди невдоволеного, без твоїх лунких кроків по квартирі, без твого дихання в сусідній кімнаті. Ілане, я тебе кохаю». Вона лежала на підлозі, здригаючись від беззвучних ридань, та її крик залишився тільки криком серця, який не досягав Іланового слуху. Через кілька годин її паралічу та його неспішного коперсання в кімнаті за стіною вхідні двері за ним зачинилися без повороту ключа у замковій шпарині. Він пішов, не промовивши жодного слова, назавжди. В твої очі крізь біль зазираю, в них правдиве буття мого вид. Мій кінець там у зморшках ховає ста життів і смертей моїх слід. Скільки ти мав життів, лиш одне.
І не звідав, як боляче бути, моє серце ледь-ледь вже пливе, то хіба що в очах потонути. Бо так важко здолати мені довжиною в сто років провалля. Ти ж шукатимеш через роки те, чого в тебе більше немає. Та й навряд чи колись і було, я лиш сон, і ми помилились, світить зірка лиха у вікно. Це ми просто з дороги збились.